І так, у нас сьогодні 31 січня, і ми завершили наш базовий курс. У нас було тиждень офлайн навчання, 3 дні онлайн-підготовка, і у нас вийшло 6 днів стажування. Я хочу задати моїй студентці Тані декілька запитань. Що ти відчуваєш зараз?
Полегшення. Я відчуваю полегшення, бо було дуже багато нової інформації. Якщо людина повністю кардинально змінює свою професію, то потрібно бути готовим до того, що прийдеться багато вчитись, багато практики, домашніх завдань проходити. Це зранку до ночі, коли ти приходиш втомлений додому, тобі ще потрібно буде дуже багато працювати.
От чи бачиш ти себе майстром вже зараз?
Так, я бачу себе майстром, я бачу, що в мене виходить добре завдяки тобі, навикам, які ти мені надала. Я вже не боюсь працювати з людьми, так як ти мені поставила вірну руку, надала багато теоретичних навиків, практичних навиків. Я розумію, що виходить, що я не зіпсую людині лице, обличчя. Це дуже важливо для мене, бо я дуже переживала за естетичний вигляд людей, які ми надаємо, бо потрібно мати бачення, добре, гарне бачення людини, тим паче, що кожна людина, вона є індивідуальною. Таке відкриття, особливо брови, тобто як правильно їх малювати, щоб і збоку це естетично виглядало, і прямо, коли ти дивишся на людину, бо дуже багато бров, особливо з нинішньою модою, як зараз роблять багато людей, коли її роблять прямою. І я також зауважила, що збоку у деяких, не у всіх, це дуже жахливо виглядає, на жаль. Особливо, коли людина робить ботокс у косметолога, наприклад, і потім робить оці брови рівні, і збоку, коли ти дивишся, це ну, дуже жахливо виглядає, на жаль. Спереду ти дивишся, це дуже гарно, але збоку у людини, як із фільму «Маска», дуже виразна оця кістка, де око. Ну, тобто тепер я розумію, чому це так. І, ну, розумію, що від брови все ж таки дуже багато залежить саме от краса людини, обличчя, форми, це, ну, дуже важливо. І брови — це, можна сказати, я б навіть сказала, основа нашого обличчя. От вона дуже підкреслює красу.
Я погоджуюсь.
Брови — це реально, коли дуже гарні, правильно виконані, естетично, і немає ніякої асиметрії. І коли ти збоку дивишся і спереду, ну, це просто бомба у людей. І мені дуже сподобалось, що для цього не потрібно якісь художні курси, наприклад, закінчувати. От людини новій, яка входить, якщо відкрити це бачення,
Цьому можна навчитись.
Можна навчитись, і коли тобі на це акцентують увагу твою постійно на навчанні, тобто ти вже набагато більше бачиш і багато нюансів, яких там, наприклад, тобі здавалось, що щось не подобається, коли тобі це підтверджується у процесі навчання, відкривається це з іншої сторони, ще доповнюється, ну чому так, все пояснюється, ну це дуже круто, і я дуже рада, що саме до тебе попала. Ну, з клієнта <laughs> стала ученицею, тепер майстром.
Мені приємно.
Так, будемо спілкуватись, підтримувати зв'язок, буду прислухатись до твоїх рекомендацій, бо реально дуже багато цікавого я узнала.
Чи було тобі страшно? Перед тим, як от ти йшла на навчання, ти розуміла, що ну, це робота все-таки з такою процедурою, знаєш, коли десь шаг вліво, шаг вправо, і ти розумієш свою відповідальність.
А, перед?
Чи було тобі це страшно?
Ну, я вже погано, якщо чесно, <laughs> пам'ятаю. Але я знаю, що інтуїтивно якось я підсвідомо вже була готова. І я розуміла, що або зараз, або ніколи. Я вже давно дуже над цим думала. Страшно було, мабуть, перший клієнт, коли прийшов мені. Тобто йти на навчання страшно було те, що ти платиш кошти, немалі кошти, і ти зовсім в цьому не розумієшся.
Очікування реальність. <laughs>
Ну, тобто я розуміюсь там на бровах, ну, покраска, там ламінування, але перманент – це зовсім інша тема. Ті, хто вважають, що це не типу ти пішов курси, закінчив просто покраски, ламінування, наприклад, а ти така молодець, ти по Ютубу навчишся. Ні, це все не працює. І треба фільтрувати.
Постановка руки – це неможливо.
Та все, все зовсім інше, колористика, нюанси з пігментами, які кольори туди входять, які кольори виходять перші, коли ти видаляєш навіть коректором.
Штрих неможливо. А от ще знаєш, що мені здається, сюди можна додати, що у нас теорія, вона трошки розходиться на практиці.
Так, оце, до речі, <clears throat> великий плюс в цьому навчанні, що реально просто знати, почитати, щось подивитись, це можливо, мабуть, але це як опити проводити на живих людях. Тобто багато є нюансів, які люди, ну я в принципі практик. Мені більше, ну якби я розумію те, коли роблю, я запам'ятовую, я візуал. Тобто мені краще подивитись, от щоб показали, як це робиться, ніж прочитати там том, <laughs> там, ну 30% людина запам'ятає. Коли ти бачиш майстер-класи, коли тобі ставлять руку, коли тобі акцентують саме увагу на твоїх власних помилках.
Мгм.
Дуже важливо. На інших курсах, до речі, я аналізувала майстрів 5. До кого я піду на навчання, клієнтом я була у тебе у Харкові, але аналізувала.
Мгм.
І по часу навчання, от якщо дівчата будуть обирати, дуже раджу звернути увагу, Ну, ціну це зрозуміле, групове або індивідуально, ну, це також, в принципі, буде залежати, хто скільки може вже, да, індивідуально. Але треба також фільтрувати, аналізувати це все, відсіювати, бо скільки моделей, наприклад, ти будеш на практиці, ну, от, проходити протягом навчання, скільки годин людина тобі пропонує, скільки людей з тобою буде навчатись, ну, тобто, якщо це групове. А також, ну, мабуть, досвід роботи. Це також дуже важливо.
Навіть не досвід роботи, досвід навчання.
Роботи.
І я б радила, наприклад, якщо обираєте собі вчителя, дивіться на сторінки учнів. Це також важливо.
До речі, ми ж з тобою спілкувалися на початку, я це також забула. Я дійсно аналізувала твою сторінку і сторінку інших майстрів, чи були у тебе випадки, чи ти виставляєш там, люди десь приймають участь, ні, ти там їх ведеш, або, можливо, там рекомендуєш якісь навчання далі. І от тільки у тебе, я не кажу про всіх, чесно, не знаю.
Ну, ти всіх навіть не дивилася.
Може, навіть у тих, у кого я дивилася, не було так, ну, наглядно видно, скільки майстрів у тебе зайняли там якісь місця десь, ну, от на олімпіадах, хочу сказати, <laughs> дякую, чемпіонатах.
Чемпіонат.
От, і коли я побачила, що дійсно є результати, це для мене, ну, звісно, було важливо, бо все ж таки мені не хочеться опити проводити <laughs> на живих людях. Ну, для мене репутація має дуже велике значення. І якщо ти вже обираєш якусь професію, то треба йти до якогось ідеалу, мету ставити, розвиватись, доходити, ну, до совершенства.
А ще таке питання. Що було найскладніше і що було найлегшим? І, можливо, знаєш, у тебе якісь було очікування, що це буде складніше, а воно виявилось легшим. Було таке?
Ну, я була готова до того, що мені буде дуже важко постановка руки. Я ненавиділа геометрію, черчення і малювання у школі. Ну, не то, що ненавидила, це як фізра, яку прогулювала. Ну, всі дівчата, так? І в основному, якби ти її любиш, і, ну, не можу сказати, що я їх там, мабуть, ненавидила, а не хотіла це робити.
Мгм.
От, реально не хотіла. І я знала, що з цим у мене буде от реально проблема. Навіть коли ти там 90, 30, 40 градусів, ну це ж капець. <laughs> Руку поставить, бачити під кутом. От, і навіть тут, можливо, я була впевнена, що ще гірше буде. От, я була впевнена, що ти бідна будеш, що капець, як ти задовбешся мені ставити ту руку. От, ну, Якось так і було, мабуть. Але ну, реально результатом я задоволена. Це відчуття, коли людина приходить і в неї невиразні очі, невиразні губи, невиразні брови, а форма там не вищипана, ще її немає. Це зовсім наш must-have, коли люди приходять ще такі голенькі, ну нічого в них не робила. А потім виходять і вау, клас! <laughs> Ну, це такі відчуття дуже приємні, коли люди так реагують. І, ну, це дуже круто. От.
Чи можеш ти поставити, знаєш, по возростанню, по убуванню, да, яка тобі зона подобається найбільше, яка найменше?
Брови. Вони найважкіші, але мені найцікавіше на них працювати. Бо ну, найважкіше для мене це найцікавіше, тому що там дуже багато нюансів, дуже багато чого ще потрібно буде вчити, не забути. Ну, <laughs> ще ж у мене є конспект, який ти дала мені в читати. Ну, тобто це дуже круто. По-перше, мода змінюється. Ну, потрібно ще також знати, як людину, наприклад, відмовити від цього. Ну, реально, деяким це не йде. Ну, от є йде, а є у кого кістка виражена.
Ну, про психологію Психологія спілкування — це також важливий тут аспект.
Ну, це буде страшно. Так, робота з возраженнями. Це теж треба розуміти, щоб людині донести, чому так не потрібно робити. Ну, тому що те, що ми бачимо, навіть там манікюр, це у будь-якій сфері, там косметолог, перманент. Тобто ти приходиш, тебе є, ти в інтернеті на комусь подивився з гарних дівчат, блогерів, там, не знаю, ще щось. А мені ось таке. А те, що у тебе там інша брова, інша форма обличчя, інша оця кістка, у тебе там нема волосся. Ну, це людину, ну, він не розуміє. І не повинна це людина, клієнт, розуміти. Вона прийшла, каже, що типу хоче, а ти повинен вже з цього щось зліпити і пояснити, як воно на тобі буде. Якщо це буде негарно, то повинна це пояснити, що це негарно буде. Я точно знаю, що мені потрібно працювати із напиленням верхньої і контуром нижньої, бо мені дуже подобається, як ти це робиш. Ну, я поки що прям, ну, так ідеально, ну, не можу робити.
Це з практикою, з часом, але практика має бути завжди, і я дуже раджу після такого інтенсиву, а у нас жорсткий інтенсив був просто хардкор.
Швидкість, Мало не здохла. От Оля казала, що якщо ти здох, то ти лох. У нас такий девіз був на навчанні. Ну, це правда.
Я дуже раджу після такого інтенсиву не втрачати ось цю швидкість і починати одразу працювати. Якомога більше має бути людей, і не чекати, що тебе хтось знайде, а самій шукати клієнтів.
Ще я хотіла підмітити великий плюс нашого навчання – це Інстаграм. Так як я не блогер, Ну, і реально війну там не вела навіть сторінку, і вже навіть, ну, це мені навіть не було цікаво ніколи виставляти, ну, тобто ніколи.
Угу.
І тут дуже важливо, що ти допомогла, наприклад, обробляти як фото, бачення, виставити навіть тут. І тому що все ж таки навіть селфі, ну це ми все можемо зробити фотку, зробити там
А подати свою роботу, її можна виконати дуже гарно, але якщо ти її неправильно продаси на своїй сторінці, це вже буде.
гарно. Так, і це дуже важливо. Я не кажу про жорсткий фотошоп, реально, щоб ти там зробив погану роботу і нафотошопив там вау-ефект.
Та такого навіть не може бути.
Ні.
Якщо ти її погано сфотографував, ти з неї конфетку не зробиш.
Ну, якщо навіть ти гарно сфотографував, а там піпець робота, да, погано, ну і потім фотошоп. Ну, ми бачили такі роботи, коли люди там, ну, капець.
Ну, то вже за денежку, ти так не зробиш сама.
Ну, є ще це бачення фотографування, ракурсу, що для того потрібно, наприклад, макролінзи. От, ну, у мене її не було, вона мені не була потрібна, наприклад. Це така класна штука. Це для мене таке було відкриття, і фотки такі класні зон виходять, щоб людина могла побачити нюанси зблизька твоєї роботи, напилення, там, контури. Вже люди, які близько оточення там підписались на сторінку, вони вже оцінили. І усі оцінили, сказали, що дуже чиста сторінка, дуже гарна, і робота дуже гарна.
Дуже тобі дякую за те, що відповіла на мої питання. Я бажаю тобі успіху, я бажаю тобі вдячних клієнтів, щоб в тебе цей темп, який зараз ти набрала, щоб він зберігся і ти дійшла до якихось, знаєш, кар'єрного великого росту. Ти бачиш свої помилки, це дуже важливо. Ти бачиш, над чим розвиватись, і мені це дуже подобається, що ти розумієш, над чим треба там ще попрацювати, що ти розумієш, де в тебе гарно виходить, ти дуже гарно малюєш форми, мені подобаються ескізи, які в тебе виходять. І я бажаю успіхів, тому що в тебе для цього є все.
Дуже дякую тобі також за навчання. Я вважаю, що ми відпрацювали мої гроші навіть <laughs> сверхнормово, бо ми реально працювали понад нормово. Я тобі за це дуже вдячна.
Да, ти розказала про те, що дуже класно дивитися на години, але ми все одно робили більше, ніж було заплановано.
Набагато більше ми робили.
Ну, тому що, якщо є можливість допрацювати, ну, я завжди нею скористаюсь, ніж там, знаєш, таймер прозвонів, все, до побачення.
Ну так, мені дуже сподобалось, тому що я, от, мабуть, цього я не очікувала. Якщо ще питала, чого я не очікувала, але нас несе в іншу степь.
Мгм.
Але я не очікувала, що, наприклад, це буде до 8. От якщо у нас там до 6, до 5, а ми там до 8 сидимо. Я не розраховувала на те, що ти будеш мені до 12 Написувати в телегі, капець. Отак робити не треба, а ти отут бачиш фото так от там в Пінтересті, коли ми знаходили різні теми. І реально, це не треба робити, це треба, з Пінтересту роздрукувала, прийшла, як би ти зробила, а я б отак зробила, а чому ти так зробила, а ти оце не Ну, це настільки детально ми все розбирали, що це дуже круто. До речі, ну реально я тобі за це вдячна, я не очікувала, що буде настільки багато практичних і от саме, знаєш, на фотографіях, от, коли в тебе пам'ять більше побачити, зробити, ну, на практиці, то, ну, для мене це дуже важливо було. Теорія теорія, тут ми 3 дні прочитали, я там, ну, кожна людина там 30% запам'ятає. А потім це зменшується, зменшується, я буду листати ту теоретичну частину і згадувати, щось розбирати. Але у тебе дуже класно в цьому плані. А плюс навіть коли я вже хотіла спати, ти мені ще й писала. От щоб ти розуміла, <laughs> як ти кажеш.
Дивись, бо щас хтось такий, ні-ні-ні, не піду на курс, то що там.
Так це круто! Ви для чого ж їдете? Ну от коли ти їдеш навчатись, і коли це 10 днів, але це дуже піпець, які важкі будуть дні. Це потрібно готуватись для цього. Ну, що це не буде там, ти гулять будеш по Львову і <laughs> дивитись, <laughs> який гарний Львов, да, там, і їсти смачну їжу. Такого не буде. Треба розуміти, що ти як прийдеш зранку, висипайся, бери кавуську, <laughs> багато, і йди. І ти повинен готуватись до того, що у тебе навіть може не бути обіду. Не тому, що там Оля тебе заганяє, а тому, що ти ще будеш дуже повільно працювати. І коли інша людина приходить вже, а ти тільки ту відпускаєш, і ця людина очікує хвилин вже 15-20, ну це норм, я вважаю.
Ну, перекус має бути просто швидким.
Але ти не будеш швидко ще працювати. Не будеш, тому що ти будеш боятись зіпсувати. Ти ще не впевнено будеш робити ці штрихи, і це теж потрібно розуміти. І от на рахунок, наприклад, зауважень твоїх теж це дуже класно. Я навпаки дуже люблю, коли люди не бояться критикувати твої роботи і казати, ну це як вчитель, ти повинна це робити, але а це треба висновки робити, аналізувати, і не те, що ти погано робиш, а покращувати просто це. Ну, це дуже, бо перші дні мені спочатку, ну, це подобалось, але я думала, що я найгірший у світі буду майстер, тому що я зараз беру речі і поїду додому. Я тобі серйозно кажу, я просто сиділа, я думаю, ну блін, ну мені зараз смішно, я зараз плакати з усміху буду. Мені собі навіть себе жаль, <laughs> розумієш, коли згадую.
А потім Оля це побачила і каже: ну ти що думаєш, ти хріново робиш? Погано. Я кажу, ну да. І ти почала мені кидати роботи і казати, ти добре робиш, але потрібно краще. Є над чим працювати, ти ж вчитись прийшла. І тоді вже до тебе приходить розуміння, що ти реально, ну, непогано робиш, але є над чим, тобто, працювати.
Треба розуміти, над чим працювати.
Так, і що якщо тебе критикують, це потрібно розуміти не для того, щоб сказати, що ти гірше мене робиш або гірше когось, а це для того, щоб ти постійно розвивався і ріс до найкращих. І ставив собі планку не те, що я роблю гірше там, чи краще, вибачте, краще там когось, хто погано, ну, на твою точку зору робить, тобто про смаки, ну, не спорять, да? <laughs> Але ти вважаєш, що отак гарно. І потрібно більше, мабуть, рівняти, що я роблю ще гірше, там, наприклад, Олі. Ну, це логічно, мені здається. От, і це потрібно розуміти, що ще є куди.
Типу, знайти собі куміра. <laughs>
Ну, типу, так. І так повинно. Не треба, там, якщо я роблю краще там якогось Васі, да, не потрібно вважати, що це твій приділ. Ну, норм, люди є, ходять, ну і нормально. Ну, потрібно розвиватись. Якщо ти платиш гроші, ти йдеш навчатись, то треба намагатись, якби, типу, рости.
Ну, до кращого.
Ну, звичайно, ми ж усі хочемо кращого життя, кращу зарплату, роботу, яка подобається, ну, вдома, там, щоб було дуже гарно, так? Ну, тому не потрібно зупинятись, потрібно прислуховуватись до найкращих, дивитись, куди люди ходять, де приймають участь, що для цього потрібно робити, і от приклад брати, звичайно, я так вважаю. І оце ти, мабуть, про впевненість, <laughs> от, оце, мабуть, те. Ти дала впевненість у тому, що є куди рости, що це не буде так, що ти вивчився і будеш просто працювати і деградувати. І це дуже важливо, що є куди розвиватись, рости. І, ну, так, ти будеш для мене прикладом.